Вітаю підписники і гості мого каналу. Я знову повернуся до інформатики, вирішу вам показати результат тої модифікації свого комп'ютера. Е, блок живлення. Я купив його беушний, продавець, я вже вам казав, продавець вказував, що він був тільки е, випробуваний, не знаю який, але е, що він новий. Тільки був включений, виключений і на тім скінчилося. Я повірив, повірив. Е, це не була висока ціна, набагато нижча, ніж в магазині. Я спокусився на таку ціну. Купив його, поставив на комп'ютер. Ви виділи попередні серії. Комп'ютер складався із цього блоку також. І я ставив там графічну карту, яку потім віддав, я пізніше все розкажу. Далі продовження воно йде. Так, я не був задоволений тою, тією зборкою, яку я зібрав, крім системного блока. Системний блок і охолодження процесу материнського процесу мене задовольняли на сто процентів. Але з цим блоком живлення у мене з'явилися шуми в динаміках. В динаміках, які я підключав через підсилювач, у мене є музикальний центр, у мене є підсилювачі якісні, досить високої якості підсилювачі, і я пускав звук через них. При тому в кожному підключенні появлявся в колонках дуже страшний вистріл, такий як грим. І шуми були. Коли я користувався мишкою, заходив в сайті, відкривав сторінку, у мене появлялися шуми. З чим це було пов'язано, я не знаю. Я не знайшов такої інформації в інтернеті, але кожен раз воно мене все більше і більше напружувало, і я вирішив, що треба щось робити. Або в мене проблема в материнці, по звуковій частині щось там сталося, може постаріли конденсатори, пішли на пенсію, або в тому, що я тільки що поставив. Це було е, цей блок живлення і графічна карта. Графічну карту я забрав, е, звуки лишилися. І що найгірше, звуки були е, до такої сили, що могли розбудити сусідів. У мене немає окремого, у мене плата е, встановлена на материнці. Зразу хочу попередити, я поміняв блок живлення, звуки пропали, але є ж знову такі самі звуки, тільки набагато тихіші і такі якби шуршащі, що не є, пострілу нема, взриву нема. Будь ласка, спеціалісти, поясніть е, такому, як я, і або тим, тим, хто зайшов на мою сторінку, чому появляються такі. Блок живлення позиціонується як новий. Проблеми в конденсаторах. Я щось не вірю, щоб така цінова, ціновий діапазон е, блока живлення давав такі результати. Але вернемося далі провірки. Що я перевіряю? У мене такий є тестер. Е, я думаю, що спеціалісти в курсі. Ну, є в мене китайський, при великий жаль, я десь так поставив, е, я то вмію робити, що я його знайти. Е, вони є у мене два. Я колись перевіряв ними чи робочий, взагалі чи робочий блок живлення, чи видає якісь напруги. І все. Більше я не міг, нічого не міг перевірити. Що таке, ну, таке, таке во. Ну, то це не реклама, я не, не буду рекламувати. Я просто показую, що люди орієнтувалися, що я таке собі припхав сюди до хати. Давайте я буду його підключати. Що він дає? Тут е, говорить, що вказує навіть потужність, чи дійсна потужність до шістсот ват. Якщо у вас блок живлення менше шістсот, чи еквівалент шістсот ват, він вам може показати, чи це дійсно правда. Я вибачаюся, я не знайшов від оригінального е, блока шнура і мушу використовувати такий з фарбою. Ви вже мене ви вже вибачте, бо я коли міняв блок живлення, я його десь кинув, а де не знаю. Так, давайте перше провіримо, чи він виключений. Так, він виключений. Перший раз взяв в руки кабеля, не бійтеся, пробуйте, експериментуйте. Ви молотком забивати їх не будете, а фізично ви їх запхати не зможете. Навіть помиляючись, навіть сліпо, ви їх запхаєте тільки тоді, коли вони співпадуть замки. Тут вже нема далі про що говорити. Спеціалістам, будь ласка, будьте толерантніші по відношенню до тих, хто вчиться. Для чого я це показую? Так, далі тут, бачите, а тут немає написано, який то Пе Ес І, який Це Пе У. Немає його. І от як ви можете вгадати? Да ніяк. Тільки тоді, коли ви зможете запхати, е- і воно вам залізе. Ну, я вже не знаю, як пояснювати тим критикантам. А ви, шановні, коли перший раз, не бійтеся, нічого ви поганого не зробите. Е, завжди треба обертати оцим е, до фіксатором догори. І воно вам має піти або туди, або сюди. Так, воно розлазиться. Що мені не подобається в цих корсарах, вони не тримаються купи. Колись я купляв, я вже не пам'ятаю, як, як, який блок живлення, ще раніше, раніше за царя Гороха, коли горохи е, царі випускали блоки живлення, е, це було так, що от ти їх мов з'єднати, і туди треба було достати велику силу, щоб їх роз'єднати. А тут якось вони, чи може не тим боком, та тим боком пхаю. Ну. Зараз знову критика буде, а чого ж ти не тим боком пхаєш? Та тим пхаю. А чого воно не фіксується, я не знаю. Так зроблено вже як. Ну такого воно мало отако стати і все. І вони туди, ти їх не міг роз'єднати, тільки е, розщепивши. Е, там було. Е, так, бляха. Так, дивимося, круглий, круглий, квадратний, квадратний. І круглий. Це сюди має бути, по суті, якщо я вцілю. От воно. Бачите, ну не піде інакше.
Ще тому критику, що писав, би він би мені дав комп'ютер. Ну, бачиш, я комп'ютер зібрав, розібрав, зараз знову буду збирати, і вони будуть в мене робити так, як ті всі, що я перед тим збирав. Так, цей С П У пхаємо також е, в, на його місце. І SATA. Я вже під, підключу SATA заодно. Воно перевіряє SATA, отут воно є. І яким місцем його пхати, де є контакти. Тут погано, що він не має замка. Чи є? Є замок. Немає замка. Е, на SATA тут є замок, який не можна, бачите, тут є виїмка. А в диску жорсткому ви його не перепутаєте. Тут можете перепутати, але він від чого, від того нічого не станеться, бо він просто вам не покаже, що він не підключений. Так, контакти зверху і знизу, чи тільки знизу? Ну, давайте знизу, зверху. Покажу так. О, все. Все, я під'єднав це во. Жорсткі, дуже жорсткі диски в Corsair. Corsair, Corsair, як, хто як хоче. Давайте я його так, щоб вам було комфортніше. Я не знаю, чи ви бачите. Це просто я показ, показую. Я його не перевіряв. Перший раз підключаю. Бляха. Тугі-тугі кабеля, як їх вкладати. Е, я показую тільки, що, чим можна перевірити. Е, я буду шукати можливість перевірити його пізніше. Бляха, де ти є? Пізніше перевірити осцилографом. Я не знаю, чи якщо мені хтось підскаже, як то робити правильно, щоб було. Давайте я включаю. От тепер дивіться, якщо ви бачите, я не, не знаю. Так, чи то. А, ну, тако, тако видно. Е, отут мені показує, та і вам показує, які кабеля підключені. Тут ще є один хитрий кабель. Коли я включав перший раз, він мені засвітився, але потім пропав. І я купу інформації перешарив, передивився, що то за біда така. Так і не зрозумів нічого. І, і у мене зараз пропало. Чому то не знаю. Але не всі, я так зрозумів, блоки живлення ту інформацію мають. Там, по-моєму, що зв'язано з опорами. Нехай. Тепер дивимося, включаємо е, наш, запускаємо. Він має показати напругу, бачите? Якщо ви бачите. Надіюся, все добре. Е, бачите, напруга одинадцять і дев'ять, це Corsair, п'ять нуль чотири, три тридцять два і п'ять нуль шість. П Q чи П Г сто двадцять сім. Вона має бути в межах, по-моєму, від ста, від ста, від ста до п'ятисот. Це норма. Тепер далі. дванадцять вольт, одинадцять і дев'ять показує. Пі Сі І одинадцять і дев'ять показує. SATA А SATA ніц не показує. І чого? Чого я так різко переключив? Воно послідовно показує. Ось SATA показує дванадцять нуль п'ять нуль п'ять три тридцять один. Що воно показало нам? Ну, воно показало, що всі напруги, що всі напруги, по суті, відповідають нормам. Ну, бачите, отут вказано вгорі, якщо ви бачите маленькими, які їх мають бути, в межах чого вони мають бути. І, і там відхилення, по-моєму, десять процентів дається в залежності від, від блока живлення. Отако. Ще тут було, висвічувало, я не знаю, я не зможу побачити, якщо напише мокс, M O X. Е, спеціалісти по блоку живлення. Що таке M O X, мокс? Що воно вказує і чому воно не показано у всіх блоках живлення? Оце ви можете нам таким е, тупеньким розказати. Мені самому вже цікаво. Е, я знайшов інформацію, що таке, але що ви нам то, то скажете і що з нам з тим моксом робити. Все. Е, що я ще вам покажу? Я вам покажу таку штуку. Як коли не відповідає, ну, він не показує, він показує такі до шістсот ватт, він показує потужність блока живлення. Він покаже, якщо шістсот ватт відповідає шістсот ватт, він покаже п'ятсот вісімдесят, п'ятсот шістдесят, такі, він під нагрузку робить, він гріється, вже чую, що гріється. Давайте я відключу напругу і запущу. Бачите, нічого нема. А в іншому блоку живлення, і тепер відключаю один із. Перевіряємо. Бачите, він показує, що у вас не підключений. Але що цікаво, я в тому новому блоці живлення відключав його, і коли блок живлення я відключав, то в мене загорявся цілий екран червоним, що блок живлення відключений, що немає напруги по якійсь фазі. А тут, от в цьому він не має. Значить, може таке бути, що фільтруючий конденсатор, той з великою ємністю, він або не функціонує, або не фільтрує, бо запас енергії після відключення різко падає. Спеціалісти, будь ласка, поясніть, чому після відключення цього блоку не зберігається якийсь час, кілька секунд, ще напруга в, е, в цьому. В інших двох блоках живлення в мене тут напруга ще показує. Надіюся, ви поясните нам цю ситуацію, і ми будемо щасливі з цим розібратися. Так що, е, давайте я його виключу. Що я хочу на кінець сказати? Що я знав цим, ще прошу вибачення за то фарбі, просто він не грязний. Прошу вибачення за те, що я отаку вам Так. О. Я там пізніше буду виставляти друге відео, так, щоб витягнути ще й третє. Я буду показати, показувати пізніше відео і покажу, як функціонує інший блок живлення і чому. Ще раз, чого, чи правильно працює цей блок живлення, чи ті неправильно, мені цікаво, чому при відключенні вимикача або з розетки цей моментально обрізає напругу, а інші два показують напругу ще деякий час. Зберігається напруга в цьому. Бачите, він не має акумулятора, він працює від мережі. І в інших двох блоках живлення це є в Seasonic, і в другому, в двох Seasonicах він тримає. Ось такий Seasonic я поставив новий на, на комп'ютер, зараз він стоїть. В нього звук, я потім розкажу все про, і про нього. В нього звук вже не тріщить так страшно, але шуми є. Ну, вже хоч не так страшно, що шуми появляються, але, але вже не, не гуркіт і не, не, не взриви. Ну, якщо в когось є ідея, буду надіятися, що ви поможете розібратися з цією проблемою, і я попробую його відремонтувати або щось з ним зробити. Дякую за перегляд. Приходьте ще на мій, на мій канал. Я буду розказувати про Seasonic, і знову ж таки я проводжу знову <laughs> модернізацію свого комп'ютера, на якому стоїть вже нова графічна плата і е, карта, і блок живлення новий. Всього найкращого, до зустрічі!